Державне науково-виробниче підприємство «Картографія» забезпечує економіку, науку, освіту, культуру, туризм, оборонну галузь, а також сфери бізнесу картографічними матеріалами в паперовому та цифровому вигляді. На Львівському міжнародному форумі індустрії, туризму та гостинності підприємство «Картографія» презентувало різноманіття друкованих видань, що інформують про точне географічне розміщення населених пунктів та вулиць, а також туристичних маршрутів.
Ми створили перші туристичні карти Карпат, це початок сімдесятих років минулого століття. І зараз, скажімо, регіон Українських Карпат є надзвичайно важливим для нас.
Ідучи в ногу з часом, підприємство «Картографія» активно працює над створенням електронних карт.
Наші електронні карти використовуються в навігаційних системах. Завершуємо розробку картографічних додатків до мобільних пристроїв.
Співпраця із підприємством «Картографія» є запорукою широкого та точного інформування громадськості про детальне розміщення об'єктів туристичної галузі, культурної, відпочинкової та бізнес-інфраструктури.